Монтаж топкової на новому об'єкті в місті Ірпіні. Які в нас задачі? Ось такий у нас будиночок, там великий. Значить, у нас тут має стояти тепловий насос, оце його місце. І ось заходимо відразу в топкову. Це ми з іншої сторони будинку. Тут уже монтаж двигається повним ходом. Іван, всім привіт. Ось Ваня у нас вже все майже закінчує монтаж уже на фініші. У нас там система водоочистки, колби, тут ще буде стояти Аякс, тут буде стояти буфер і бойлер 2 в одному. Ця вся обв'язка буде з цієї сторони. І он там в куточку, зараз покажу, ось це стоїть тепловий насос. Відповідно, ми звідтіля маємо під сходами отуда, і буде обв'язка вже безпосередньо бойлера. Двигаємося в цьому напрямку. Скоро закінчуємо об'єкт і будемо знову показувати вам фінішний результат, що вийшло у нас на фініші.